Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов і найближчі двадцять хвилин тут ми будемо говорити з нашою гостею. Це Вікторія Лисюк, голова ліквідаційної комісії Фонду держмайна в Одеській та Миколаївській областях. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Вікторія, ви сьогодні прийшли до нас з інформацією про аукціони. Дуже цікаві аукціони. Свого часу ми навіть і не знали про те, що колись в Одесі і в Миколаївській областях, ну, у даному випадку в Одесі, будуть на аукціонах даватися шанс придбати санкційні, а, якісь санкційне майно. Ще до часів а, агресії російської ми про це не думали. Зараз це реальність, зараз такі об'єкти з'являються взагалі. Скажіть багато, а чи багато взагалі таких об'єктів, от, які можна буде колись побачити на аукціонах?
Так, я зрозуміла питання. Давайте почнемо з того, що наразі Кабінетом міністрів України було затверджено порядок управління санкційним майном.
Да.
Воно швидко все реалізується на онлайн-аукціонах, на прозоро продажі.
Угу.
Наразі безпосередньо у Центрального апарату Фонду державного майна України налічується сімсот тридцять один актив та тридцять п'ять підсанкційних активів, які належать досить відомим російським як колаборантам, агресорам і іншим, так.
Угу. Да. Іншим, да. Негідникам, звісно, так.
Так, негідникам. Наразі в Одесі досить два таких є привабливі об'єкти.
Угу.
Вони розташовані в досить гарному районі біля моря, з видом на море, досить гарн-, гарна будівля, планування також цих квартир є досить гарним.
Угу.
Це ми...
Це ті самі об'єкти, які завтра будуть на аукціоні розіграні.
Да, так, сімнадцятого квітня у нас відбудуться аукціони, це сто сімдесят п'ять і п'ять квадратних метрів, розташований у Приморському районі, Французький бульвар.
Угу. Угу.
Колись ця будівля належала Шелкову Сергію, і цей аукціон буде завтра виставлений.
Да. Угу.
Сподіваємося, що будуть учасники. І другий аукціон також буде виставлений завтра.
Так.
Там квартира трохи менше, сто двадцять п'ять і вісім квадратних метрів.
Менше, сто двадцять п'ять метрів, да.
Вона, однак, вона розташована в також привабливому районі, це Аркадія, з видом на море також, шикарна будівля, побудова, чотирикімнатна та трьохкімнатна кімнати.
Угу. Угу.
Тобто також відбудеться сімнадцятого квітня, вона належить, належала колаборанту Володимиру Сальдо і також буде реалізована обов'язково на аукціоні.
Угу. А люди, які там підписані на багато телеграм-каналів новинних, вони бачили в засобах масової інформації, коли був прес-тур, бачили світлини цих, ви викладали відео і світлини цих дійсно таких немаленьких квартир. Я розумію, що одесити, ну, нікого не здивуєш там чи трикімнатною квартирою, десь там в старинному будинку, але це, ну, колись було. Зараз такі квартири по сто двадцять п'ять і сто сімдесят п'ять метрів в нових будинках з оглядом на море. Ну, це величезні гроші, але при цьому ви розумієте, що попит є на такі квартири, і люди все ж таки прийдуть на аукціон.
А, Ну, дивіться, що стосовно попиту. Ми наразі перебуваємо у фазі збройної агресії, все ж таки.
Да.
Ми повинні а, м, розуміти те, що наразі попит таких об'єктів, можливо, не такий великий, як а, якщо б це було до війни, скажімо так.
Ну, да, да.
Однак е, ми сподіваємося все, все ж таки, що бажаючі охочі будуть, а, тому що вже дивилися ці квартири.
Угу.
Тому якщо м, складати таку статистику, яку веде, да, центральний апарат там, Фонду державного майна, то ми бачимо, що все ж таки інтересанти є, і як-ніяк державне майно, воно продається, реалізується на аукціонах.
Угу. Тож, все, все живе.
Сподіваємося, да, все живе.
Скажіть мені, будь ласка, а людина, яка буде придбати, може придбати такий, або хоче придбати такий а, лот на аукціоні, це онлайн аукціон все ж таки, буде не офлайн, на жаль, а онлайн. Умови є якісь, людина обов'язково повинна бути...
А, так. Так, вона повинна бути не громадянином Російської Федерації, а в неї не повинно бути санкцій обов'язково, і вона може таким чином прийняти участь в онлайн-аукціоні на Прозоро продажі в одному з акредитованих майданчиків.
Так. Угу. Угу.
А, І також умовами безпосередньо самих аукціонів буде те, що безпосередньо покупець змушений буде заплатити а, за а, підготовку до продажу цього санкційного майна, а також сплатити комунальні платежі.
Угу. Тобто там є трошечки борг якийсь за комунальний.
Да, трошки борг, він уточнюється на сайті Прозоро, є вся необхідна інформація.
Угу.
І е, крім того, дивіться, е, телекомерційною командою Фонду державного майна а, був розроблений спеціальний сайт Sanction List, а, так званий, а, де є списки санкційного майна, які вже передали до управління фонду, і кожен охочий бажаючий може ознайомитися на цьому сайті sanlist крапка gov крапка ua з усім переліком санкційних активів.
Угу. Угу. Да. Угу. Гаразд, ну, таке, знаєте, запитання від пересічного одесита до пересічної одеситки. Скажіть мені, будь ласка, з вашої точки зору, яка з квартир більш приваблива? сто двадцять п'ять метрів чи сто сімдесят п'ять? Ви були і там, і там, ви все це бачили. Що вам сподобалося більше?
А, На мою думку, транспортна розв'язка там, де сто сімдесят п'ять і п'ять квадратних метрів, на сьогодні в Одесі є більш вдалою.
Угу. Угу.
Там досить гарна закрита така територія, на мою думку, сто сімдесят п'ять і п'ять.
Угу.
Однак о, вони зовсім інші, та одна не уступає інші, там досить гарний вигляд на море.
Да.
Для когось це певна мрія придбати таку квартиру.
Абсолютно так, абсолютно. Ну так, це, це не просто квартира, це оселя для великої сім'ї. Там, я розумію, що є і одна людина може жити на такій великій території, але коли це велика сім'я, це можуть бути і одесити, це можуть бути і тимчасово переселені люди, які вирішили жити тут і оселитися, і жити після війни вже тут, в Одесі, з таким краєвидом. У них є можливість придбати такі квартири. І наскільки я розумію, зараз величезна кількість будь-яких державних програм, які можуть допомогти. Це можуть бути і військові люди, які можуть взяти собі і кредит, розстрочку, все що завгодно. Це вже інші запитання, які ви самі там серед своєї сім'ї можете вирішити. І якщо вам подобається ось така квартира, можете прийняти участь. Навіть якщо ви розумієте, що це просто участь, ну прийму, в мене гроші є, я хочу подивитися таку квартиру. Ну, треба знати, що такі аукціони, вони постійно проходять, вони абсолютно прозорі, там нема якихось моментів, щось мені не подобається ця особа, чи мені не подобається, як воно ведеться. Все настільки прозоро, і ми не, не перший раз розмовляємо з представниками Фонду держмайна у цій студії, і ми знаємо, що продається все дуже чесно, прозоро. Тож, будь ласка, якщо у вас є бажання, завтра це в нашому Одеському регіоні, Миколаївському регіоні Фонд держмайна проводить такий онлайн-аукціон. А наскільки він швидкий, цей аукціон? Ну, тобто, людина повинна розуміти, да, я сьогодні а, приймаю участь, і вже завтра я власник, чи вже я сьогодні власник цієї квартири.
Ні, ні, спочатку там вже йдуть переоформлення документів стосовно витрат, погашення комунальних послуг, вже після підписання договору.
Угу.
Є певна процедура, яка розроблена безпосередньо центральним апаратом Фонду держмайна. Регіональне відділення наразі є представником, який, можна сказати, показує ці квартири, тому що територіально вони розташовані у місті Одеси, залучає охочих, демонструє.
Угу. Да.
Уся необхідна інформація є на сайті.
Угу.
Можна більш детально вже там ознайомитися.
Угу. Слухайте, ну це дуже зручно, що є можливість і в онлайні подивитися. І потім ви ж не тільки прес-тури робите, і люди не можуть прийти.
Так, якщо виникають якісь питання, ми е, всі на зв'язку, ми відкриті, тому можуть зателефонувати як мені лічно, так і приватно, так і взагалі.
Угу. Угу. Можна відповісти на будь-які запитання. Супер. Тож звертайтеся до Вікторії Лисюк, і зможе вона відповісти вам на це запитання. І я так розумію, що такі запитання можуть стосуватися не виключно тих квартир, про які ми сьогодні говоримо, які завтра будуть на аукціоні, а ще й величезної кількості. Це і не тільки такі квартири, це і будь-які приміщення комерційні, які виставляються вашим фондом на продажі. Регулярно щось таке відбувається, людина може собі щось побачити, на щось око впаде, він подумає, що це може завдяки бізнесу розвинути, купити щось собі, придбати щось собі і так далі. Наскільки, знов-таки, я розумію, це не тільки а, придбання квартири, це ще й приватизація цієї квартири відразу.
Так.
Угу. Ну, тобто, бачите, Всі умови задля того, щоб людина могла собі придбати квартиру, може навіть квартиру мрії. Це теж дуже добре. Так. А скажіть мені, будь ласка, ну а взагалі, чи можна розраховувати, що таких об'єктів, ну, не два, а їх більше, і люди можуть приймати в цьому участь?
Так, можна розраховувати. Наразі м, нерозсортированим є Одеський регіон з-поміж других регіональних відділень, однак там вже є сімсот тридцять п'ять е, активів, можна це все побачити.
Угу. Угу.
І я вам більш скажу, що Фонд державного майна робить все для того, щоб виявляти нові такі санкційні активи. І е, я вважаю, що вони будуть тільки збільшуватися і будуть реалізовуватися дуже швидким, логічним способом і простим для всіх охочих на цих онлайн-аукціонах.
Угу. Угу.
Ну, крім того ж, е, регіональне відділення займає, займається не тільки як санкційним майном, це і приватизація взагалі, і оренда також.
Да. Угу.
А, Тобто досить е, великий об- обсяг взагалі і приміщення, і єдиних майнових комплексів, і під оренду, і під приватизацію.
Угу. Тобто підприємці можуть звернути увагу на все це, можуть пересічні громадяни, у яких є гроші, щось продали, хочуть змінити свою квартиру, і є шанс ось таким чином зробити.
Тобто є.
А, гаразд, давайте все ж таки поговоримо про ці дві квартири. Наскільки я розумію, є люди, які завтра приймуть участь. Чи є прогнози у вас? Чи прогнозується яким чином, що ця квартира буде користуватися більшим попитом, а ця, ну, трошечки меншим попитом?
Ну, таких прогнозів наразі немає. Ми все побачимо, а, прогнозувати не можемо, адже можуть бути охочі, які е, заходять, оглядають цю квартиру, потім на аукціон не заходять, а заходять інші і на іншу квартиру.
Угу. Да. Угу. Да.
Ми всі чекаємо сімнадцятого квітня, а безпосередньо чекаємо шістнадцятого квітня двадцять нуль нуль, де ми побачимо, чи відбудуться ці аукціони завтра, чи ні.
Угу. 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 Тобто сьогодні ввечері.
С- Сьогодні ми м- всі зможуть охочі побачити на сайті Прозоро, чи подані якимось заявки, чи ні.
Угу. Ага, тобто сьогодні ще останній шанс подати заявку.
Да.
Людина заздалегідь, вона повинна зайти на сайт Прозоро, знайти саме цей лот, залишити своє повідомлення о тому, що зареєструватися на цей.
Да.
Угу.
Зареєструватися, відповідний пакет документів і приймати участь.
Угу. І все. Ага.
Так.
А, гаразд, чи може відмінитися аукціон, і якщо він відміняється, то у якому разі, якщо нема попиту ніякого?
А якщо не буде попиту, так, то автоматично система формує аукціон таким, що він не відбувся, і потім приймається вже рішення а, стосовно подальшої долі цих об'єктів.
Угу. Угу. Тобто можна чекати, що повторний аукціон.
Повторного, да, повторного ви- виставлення, так.
А чи змінюється ціна?
А це все м, буде залежати від е, позиції центрального апарату і
Угу. Тобто ми бачили такі е, моменти, коли на першому, на другому навіть аукціоні ціна була одна, потім ціна трошечки змінювалася у бік зниження, і людина, яка перший раз не прийняла участь, щось подумала таке, На третій раз може купити навіть і трошечки дешевше.
Ну, на третій раз в нас наразі є чітка по- позиція, і це вірно, тому що наразі військовий стан в нас проходить, тому всі аукціони ми продаємо а, на перших, як правило, торгах, тому що зараз, а, якщо ми відійдемо від санкційних а, так, квартир, а більш вже понуримося у приватизацію, то ми побачимо, що спрос є на об'єкти приватизації а, в одеських регіонах менші, однак там стартова нижча, однак є претендентів більше, вони борються і все проходить е, з першого разу.
Угу. Да. Угу. Да, да. Угу.
Якщо ж ми говоримо про такі великі об'єкти, як там Білгород-Дністровський порт, який неодноразово вже перевиставлявся, то цей актив е, державі не вигідно е, продати за безцінок.
Угу. Да. Угу. Звісно.
Е, Тому наша держава і регіональне відділення, фонд держмайна е, створює всі необхідні умови для держави, для того, щоб ці всі лоти були реалізовані за найбільш вигідною ціною для нашої держави.
Угу. Ну, звісно. Я впевнений, що все ж таки є люди, які дивляться на такі величезні об'єкти, як той самий порт Білгород-Дністровського, який може принести величезні кошти. Звісно, зараз війна, і людина думає, що там прилетить у будь-який момент, і ризики всі ці вона оцінює, тим паче людина, яка з величезними грошима, вона думає, чи треба вкладати, чи не треба.
Так, звісно. Так, тому саме і попит на маленькі об'єкти є наразі досить великий, незважаючи на обстріли, на війну.
Угу. Да.
А, Ми бачимо статистику, що наразі а, в Одесі досить велика кількість невеликих об'єктів, які зразу продаються на аукціонах, є кілька учасників, вони змагаються, ціна може виростати у декілька разів, і це досить гарно, те, що люди, а, звичайні люди продовжують е, жити життям, продовжують приймати участь у цих аукціонах і вірити у нашу перемогу.
Угу. Да. Угу. Пані Вікторія, скажіть мені, будь ласка, а взагалі-то як проходить онлайн-аукціон? Ну, ми бачимо, як аукціони. Хтось там в кіно бачив це, хтось наживо, що стоїть людина з молотком, яка там двісті, хто більше, ну і так далі. Ставки якісь. Як в онлайні все це проходить?
Ну, в онлайні є певний сайт, це Прозоро продажі, за який е, попередньо виставляється лот, дається змога, а, дається змога усім охочим подати заявки.
Да. Угу. Угу.
Коли заявки вже подані, оголошується дата та час аукціону, і в цей час м, усі охочі починають приймати участь та ставлять свою ставку.
Так.
Стартова ціна.
Тобто людина сидить за комп'ютером вдома, да.
Та, за- людина може вдома собі пити каву чи чай та приймати участь у аукціоні.
Угу. Да.
А, Починається зі стартової ціни. Хто перший а, зареєструвався, той починає ставити свою першу ставку.
Угу. Да.
Вона повинна бути не, ні, не нижчою, ніж а, стартова ціна цього аукціону.
Наприклад, там тисяча гривень стартова ціна.
Наприклад, тисяча, тисяча гривень.
Да, а я хочу тисяча сто.
І ось вони змагаються до тих.
Ага, є така можливість натиснути на кнопочку, да.
Так, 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 там все дуже, досить просто та прозоро.
Угу. Угу. На сайті Прозоро все прозоро, бачите, як все.
Відбувається. Все досить, да, досить нескладно.
Да. Угу. І потім, коли є остання якась найвеличніша ціна, дається якийсь останній рахунок, да, три, два, один, якщо ніхто не більше.
Да. Так. Так, хто перемагає, той, хто перемагає. А також є в приватизації, наприклад, є другий учасник, який за першим поставив трохи нижчу, наприклад, цінову пропозицію.
Угу. Так.
І якщо перший відмовляється з якихось причин, він втрачає там гарантійний внесок, реєстраційний і право переходить до другого учасника, якщо він на цьому сайті нажав відповідну кнопку.
Угу. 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 Ну, тобто, знов-таки, да, просто в очікуванні.
Тобто він в очікуванні, да, він в очікуванні і може також реалізувати своє право.
Слухайте, така, як все, все просто. Звісно, аукціон такий е, офлайновський, наживо, от як у кіно, коли там якісь там картини продають, то це виглядає, звісно, як яка така боротьба з адреналіном, я хочу цю картину, я мріяв про це і так далі. В онлайні все це трошечки виглядає, не ти не знаєш, в якому стані зараз ця людина, де вона навіть знаходиться, вона може знаходитися за кордоном у цей момент. Хоч я не знаю, хоч на орбіті вона може літати і придбати собі через інтернет цю квартиру. Але при цьому, все ж таки, я впевнений, що ті люди, які стоять за кожен за своїм там голосом, вони переживають цей адреналін, бо вони хочуть придбати те приміщення. І знов-таки, з, пам'ятаю, як ми спілкувалися з представниками фонду держмайна, вони розповідали про те, що дійсно інколи відбуваються ну просто якісь невеличкі такі війни в інтернеті за якийсь дуже цікавий лот. А інколи буває таке, що лот, ну такий собі, думають, ну зараз хтось його купить, а відбувається прямо боротьба за нього.
Відбувається боротьба, та в тридцять разів буває також підіймаються об'єкти, які, здавалося, невелика стартова, а потім дивимося, дуже любимо спостерігати за цими аукціонами, які зростають.
Нічого собі. Угу. Ну, звісно. Ви зверху стоїте і просто дивитеся.
Так, ось, наприклад, в нас же виконала наразі станом на квітень місяць тридцять відсотків плану.
Угу. Угу.
Тобто це десь сто, план по приватизації, сто двадцять мільйонів.
Це план за цей рік. Да. Угу. А вже на тридцять відсотків.
Вже надійшло, вже надійшло сто двадцять мільйонів до бюджету.
Фантастика.
Тобто ми не стоїмо на місці і все робимо для того, щоб у цей складний час до держави надходили кошти.
Фантастика. Окрім цих квартир, які зараз, мені здається, надцікавим таким лотом, чи будуть найближчим часом якісь дуже цікаві лоти, за якими треба буде слідкувати?
Ну, це все ж таки відбудеться. Ми готуємо знов-таки Білгород-Дністровський порт.
Да, да.
Можливо, хтось охоче і все ж таки, все ж таки зайде, тому що це досить гарна інвестиція, вважаю.
Подумайте, будь ласка, да. Угу.
І такі об'єкти цікаві по сто квадратних метрів та вісімдесят квадратних метрів, Одеський автоскладальний завод, територіальна Атамана Головатого.
Угу. Угу.
Найближчим часом, сподіваємося, що воно вже буде виставлено, тому слідкуйте за всіма новинами, які відбуваються також на сайті Прозоро. Крім того, в нас наразі є ще стосовно оренди.
Ну так.
Завтра відбудеться аукціон у Рені.
Угу.
Досить гарні об'єкти також будемо чекати і зможете спостерігати на Прозоро.
Угу. Ну, все це для підприємців, мені здається, величезна можливість. Можливість працювати далі, можливість або релокації зробити свого бізнесу з тимчасово окупованої території, або з території, де зараз іде війна, перевести його сюди і працювати далі, розуміти, що держава піклується про тебе, або знов-таки щось відкрити, щось розширити, працювати далі. Що стосується квартир, то є можливість просто зробити собі ось такий подарунок, купити собі дійсно квартиру мрії, і жити і знати, що все ж таки все буде мирно обов'язково. І колись ми будемо дивитися на море не зі страхом, що там щось прилетить з моря, не зі страхом, що той корабель, який стоїть, це корабель ворожий, і ти не знаєш, що від нього буде. А ти можеш дивитися спокійно, знаючи, що ніякий вночі дрон не буде летіти з моря, ти не будеш бачити, як це от зоряні війни. Ти будеш знати, що вранці ти можеш подивитися на те, як сонечко встає, ввечері подивитися з келихом чогось дуже приємного, як сонечко сідає. І це буде абсолютно.
Зранку випити спокійно кави та піти на роботу.
Да, і це буде твій особистий краєвид, такий фантастичний.
Вже не в таких стресових умовах, на жаль. Так.
Я хочу подякувати вам за те, що Фонд держмайна продовжує працювати заради держави, заради мирного життя.
Дякую.
Ну і хочу запросити всіх охочих хоча б подивитися на цей аукціон, подивитися зі сторони, зрозуміти, що не так все страшно, все прозоро, все чесно, і все відбувається прямо на ваших очах. Дякую вам, пані, що були у нас.
Дякую.
Вікторія Лисюк, голова ліквідаційної комісії Фонду державного майна в Одеській та Миколаївській областях, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пані.
Дякую.
Дякую всім вам, що були з нами. Ось такою цікавою темою сьогодні ми розмовляли тут на Першому міському і продовжимо наші розмови. Тож зустрічайте нас наступного разу у цій студії. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. Ну і пам'ятайте, що все обов'язково буде Україна.